Вгадайте, що ми робимо? Зверху по картоплі. Ми сіємо гірчицю. Так, бо ми тут уже викопали два рядочки нашої картопельки ранньої. Так, замість них треба гарно посіяти. От, покажу вам. Дивна картопля, ця рання. Там же ж, пам'ятаєте, взагалі отут не вилізло. Ну, бур'яном все заросло. Не бур'яном, а помідорами. От. І так і є вон. Зараз вам покажу, яка вона дивна ця картопля. От стільки її вийшло. От така вона. Ну, є і великі екземпляри, хороші такі. Ось. Але оце все з двох рядів. В принципі, на розсаду на наступний рік трошечки ще хватить. Вона смачна просто дуже. Я не пам'ятаю, як сорт називався?
Тоже не пам'ятаю, там десь є бумага.
Забула. Принести ще?
Ну, так хоч щось чуть-чуть жмені. Трошечки.
Дощів немає, не знаю, як воно.
Буду брати, поставлю цю, візьму полівалку.
Та, добре. Ось така в нас картопля. Десь через два тижні вже будемо копати після мого дня народження. Це таке, тут вон, дивіться, як все заростає бур'яном. Цибулі нема, горошку все Ігор скосив, а воно вже зверху все знов позеленіло. Це таке.
Трошечки.
Ой. Всім привіт з городу. Ігор викосав, ми гребемо. Готуємось до копання картоплі.
Цей ряд треба завтра зранку підкопати, щоб він по помідорах таких гарних не їздив.
Так, ну що, почали зі стартом. Сьогодні яке число? двадцять, двадцять сьоме вересня. Пікассо. Файно. Тут, тут вже вручну висипали, тут вже навіть гірчиця полізла, бачите? Маленька така. Бо дощик їй гарно. А Ігор вон сіє. Так, це ми тільки що у сусідів викопали. І тепер у себе трошечки. Така от погода, щось затягнуто.
Ну, жарко.
Не жарко, та потрошки, потрошки викопаємо. Гарна картопля. Всім хватить. Ура! Наш Вовчик допомагає.
Леся, треба було ряд.
Чого?
Ну, бо він цікаво, що буде
Перевзувають. Дуже файна картопля порівняно з минулим роком. Різні сорти, різний урожай. Ну що, почали велике копання. Вчора там, сьогодні тут. Така хороша картопелька. Непогана. Ловіть зайця, ловіть зайця. Дякую.
На той рік.
Фух. Все, ми справились. Котра година?
Начало десятої вже.
п'ятнадцять минут.
дев'ять п'ятнадцять. сім двадцять почали, дев'ять п'ятнадцять закінчили. Шустро. Дві години. сім двадцять шість. Менше, ніж дві години. Супер. От стільки картоплі, все збираємо. Є.
Остача. Залишок. Сортова Пікассо. Трошки поїсти, трошки посадить. Посадить нема що, тільки поїсти.
Це саме головне.
Ігор, вийшли мамі найпершим чином. Скажи, щоб їла картоплю тепер щодня.
Кажіть, кажіть, вона це все чує, кажіть.
Ну, щоб їла картоплю щодня, не тратила гроші на макарони, гречку,
Бо картоплі дуже багато.
щоб не викидала.
Так, ви підтверджуєте, у нас картоплі в цьому році вистачить.
Ну, то що вистачить, у нас
Я вже казав, що може будемо виставляти об'яву продаю.
це трошки.
Ну, підписники можемо продати вам кілограм двадцять. Якщо хтось нас знайде, можете звертатися.
Так, друзі, ну і кульмінація. Я зараз в погребі. Три, два, один. От стільки у нас картоплі. Це Пікассо, це така рання теж дуже смачна, червона. Ось такі вона гіганти. Дивіться, яка Пікассо цього року, ну сама крута картопля. Це відібрали вже на те, щоб їсти. От. Це посадкова, це Пікассо пісадко-, посадкова, насіннєва, як то кажуть. Це у нас рання. Ось така вона червоненька. Так, посад-, е, Пікассо рання різна. Так, ну це їсти. Не так, як було там два роки назад, але теж дуже багато, але більше набагато, ніж минулого року. І це вже ми дали ще трошки, батьки взяли собі два мішка. Так що такий ось врожай. Круто. Ну все. Бажаємо всім добра і щоб у всіх були врожаї. Дуже хороші картоплі. Кому треба. Всім привіт! Слухайте, готуємося до зими. Розваляли тут все. Будемо чистити. Що ти тут, Ігор, хотів показати? Покажи.
Ну там я шутка заклеїв, потім покажу.
Потім.
Ну тут, бачиш, воно тут згнило щось. Ну тут.
Позгнивало все.
Ну тут, я думаю, не будемо мішати, бо воно тут всередину.
А, бачу, така вона, бачите.
Потім
Залізо було таке тонке якесь. Чи може від...
більше відра сажі витрусив тут.
Ого.
Тут теж ще треба дочищати, але трохи почистили. Треба пилісос це оттуда все.
Угу. Зараз привеземо пилісос наш модний для печей, пічок та камінів.
Ну, теж гарно вишкрився.
Бачите, як тут грязно. Все-таки в сажі, все-таки. Ну, коротше, для такого бажано мати цілу окрему кімнату в ідеалі.
Що є можливість.
Якщо є можливість, та, тому що ми думали, що буде менше. А то так заходиш от в веранду, ми до сих пір тут ще навіть і ремонт не можемо доробити. От бачите, я написала: любі гості, у нас вічний ремонт. От, так воно виглядає. Ми ж її добудували, цю веранду, але із-за цієї пічки ми не можемо нічого тут доробити, тому що ми спостерігаємо. Тут ми вже поміняли котел, бо був дуже великий і... Що там було, Ігор? Вічно?
Да він дуже мощний був на цю хату.
Міц... Да, потужний такий було, жара була в хаті.
Неможливо було топити, жара було в хаті.
Ми його поміняли на менший, значно менший. Ну, коптить, ну там, бачите, у нас тут два види плитки. Ми тут, коротше, в процесі ще. Воно все таке, от таке якесь. Тут прибирати нема смислу. <laughs> Поприбираю на один-два дні і знов коптить. Коптить і різні варіанти ми продумуємо. Ну, коротше.
Ні, ну я зараз почисту, вже коптить не буде.
Угу.
Я ж кажу, в трубі було, тут же ж ці переходи, я потім покажемо, як воно зроблено по-китайськи, звісно.
Оце таке.
Тут був великий котел і була отак майже прям, ну, так з углом димоход. І, коротше, а тепер переробили. Тут ми буду збирати, буду збирати, подивимося. Воно так іде. І отут збирається сажа. Оце ж кажу, більше відра, тільки що витрусив з таки з тієї труби, що на дворі лише. Там ще пів відра, отсюда он вишкріб. Коротше, відра два от в цій системі тут було сажено. Поэтому воно і коптило, воно і горить.
Угу. У Ігоря є ось така щітка.
Так, труба чиста.
Трубочист. І ось ця труба. Ось вона така, вона ціла, в принципі, за стільки років з нею нічого не сталося. Так?
Почистив, вже чисто всередині.
Фу, вонючка.
Але отут, оце виходить, вона отак в такому виді збирається до котла. І виходить, отут збирається вся ця сажа.
Угу. Бо вона не прямо йде, а з таким.
З... На. Бо по-хорошому мало б бути котел прямо з стіну.
Угу.
Але так не виходило, бо він був здоровий, а тепер ще маємо трохи проблем.
Але нічого, ми справимося.
По-хорошому там треба все переробляти заново.
Оце таке у нас літо. Ще літо.
А як відомо, треба до зими готуватися влітку. Тому ми встигаємо, <laughs> займаємося. А у нас свій фонтан на городі. Як ви думаєте, що ми підливаємо? Але хто за нами слідкує, то в принципі знає, ми підливаємо гірчицю. Так, бо тому що дощика мало, був один і то. Приходиться ось таким методом дополивати. Але гарно так.